Держсекретар США Рубіо заявив, що припинення вогню між Росією та Україною могло б розпочатися протягом декількох днів, якщо росіяни погодяться на це. Він сказав, що якщо відповідь росіян буде негативною, це буде дуже прикро і це дасть зрозуміти їхні наміри.
Had a broad conversation about but I think the bulk of our conversation was what a negotiation process would look like in terms of not the specific conditions, but rather the timing of it, sort of the steps they would like to see taken.
Я думаю, що основна частина нашої розмови була присвячена тому, як би виглядав переговорний процес з точки зору не конкретних умов, а скоріше часу його проведення, кроків, які вони хотіли б бачити зробленими. Українці дуже чітко дали зрозуміти, що мова йде не лише про припинення війни.
The Ukrainians made it very clear that this isn't just about ending a war.
Їм потрібно повернути своїх військовополонених, їм потрібно повернути дітей.
They need to get their prisoners of war back. They need to get the children back.
Вони хотіли б бачити обмін військовополоненими всіх на всіх.
They'd like to see an exchange of prisoners of war. They'd like to see their children back.
Вони б хотіли б побачити своїх дітей.
So there's all sorts of things tied to the humanitarian assistance is important as well.
Тому всілякі речі, пов'язані з гуманітарною допомогою, також є важливими.
There are areas of Ukraine that have been badly damaged that require immediate assistance.
Є райони України, які сильно постраждали і потребують негайної допомоги. Тож це ті речі, про які ми говорили як про інклюзивні у переговорному процесі.
So these are the sorts of things that we talked about as being inclusive in.
Президент США Дональд Трамп попередив Росію про можливі руйнівні фінансові наслідки, якщо вона не припинить війни проти України. Він зробив цю заяву під час зустрічі в Овальному кабінеті з прем'єр-міністром Ірландії. Трамп наголосив, що США наполягають на 30-денному припиненні вогню і сподіваються, що Росія погодиться на це. Також президент США натякнув на можливість нових санкцій проти Москви, хоча висловив сподівання, що в цьому не буде потреби.
Peace. I want to see peace, and we'll see.
У фінансовому сенсі ми можемо зробити дуже погані речі для Росії.
But in a financial sense, yeah, we could do things very bad for Russia.
Це може стати руйнівним для неї.
It would be devastating for Russia, but I don't want to do that because I want to see peace.
Але я не хочу цього робити, тому що я хочу бачити мир.
And we're getting close to maybe getting something done.
І ми наближаємося до того, щоб, можливо, щось зробити.
We've got Ukraine done.
Ми закінчили з Україною. І, як ви знаєте, я завжди казав, що Україна, можливо, була найскладнішою стороною.
And as you know, I've always said that Ukraine might have been the more difficult party.
Ви бачили, ви ж були тут тиждень тому, і сталося кілька цікавих речей.
You were here a week ago when some interesting things happened.
У мене була людина, яка, здавалось, не хотіла миру.
I had somebody that didn't seem to want peace.
Тепер він погодився на мир.
Now he's agreed to peace.